Спека тисне, місто плавиться, а думки десь біля води. Тож ми вирушили відвідати луцькі пляжі і побачити, куди місцеві їдуть без валіз та закордонних паспортів. Пляжі на Стиру і Теремнівських ставках – улюблене місце багатьох лучан. Хтось приїжджає сюди ще вранці, а хтось після роботи.
Небагато людей. Вчора було дуже багато, прям дуже багато. Третій рік я вже тут працюю, я ще не бачив скільки, стільки людей, скільки було вчора.
Місцеві діляться своїми враженнями про відпочинок у воді.
Дуже раді, що серед міста є річка, тому що якщо взяти інші міста, щоб в центрі міста була річка, це велике щастя.
Все подобається, гарний такий благоустрій, парк такий гарний, повітря свіже.
Подобається те, що тут все одно ще є якась дика природа, що тут качечки плавають, дітям цікаво.
До того ж, Наталія каже, пляж значно змінився у порівнянні з минулим роком.
Багато що за рік облаштувалось, там нові різні спортивні майданчики поставили, роздягальні. Просто якби ще чуть-чуть чистіше зробили саму це стир, без водорослів і це все, то було б набагато класніше. А так нам дуже тут подобається. Всі тут як раки ходять. <laughs>
Відпочиваючі кажуть, хотілося б більше роздягалок та відпочивальних зон для дітей. Але попри складну ситуацію в країні, за словами головного комунальника громади, влада намагається підтримувати та слідкувати за порядком у місті. Тому в подальших планах хочуть більше облаштувати пляжі для комфортного відпочинку.
Все залежить від того, від надходження бюджетів, від того, яка ситуація буде в країні. Ви бачите самі, на, на що йде основна маса коштів. Звичайно, хотілося б, щоб був би пляж, щоб було насипано пісочком, щоб і нормальні роздівалки були, і лавочки, і так далі, і так далі. Оцих два, дві локації зробити для міста.
А от дітям тепла вода і сонце – це суцільна насолода і щасливе дитинство. Малеча стрибає, пірнає та грається у воді.
Тут добре.
Ну, мені подобається в цьому ставку те, що тут дуже глибоко зразу можна пригати з, з берега. І я, ну, дуже близько до мого дому, я приходжу сюди з друзями, і мені подобається сюди приходити.
Але вода – це не лише задоволення, а й зона підвищеної небезпеки. Тому рятувальники застерігають людей бути більш обережними у воді.
Ну, трошки діти нехтують правилами техніки безпеки, але ми робимо зауваження, проводимо профілактичні бесіди з ними. Так само і бувають люди, ті, що в стані алкогольного сп'яніння лізуть у воду. Але ми так само робимо для них попередження.
Стараємося так дивитися, дивитися, щоб не було нещасних випадків, надаємо людям допомогу.
У Де Ес Ен Ес Волині кажуть, в області є двадцять один рятувальний пост, облаштований саме біля водойм.
Тобто ці комунальні рятувальники, вони працюють там в світлу пору доби і працюють так, щоб не тільки врятувати під час потреби, а і застерегти громадян від необачних дій під час відпочинку на водоймі.
І ще один важливий момент – якість води.
Влітку Волинський центр контролю та профілактики хвороб перевіряє воду у річках та водоймах. Дослідження провели на міських пляжах і вже є висновки обстеження.
Якість води не відповідає нормам за мікробіологічними показниками, а саме за індексом Л К П – лактозопозитивні кишкові палички. У межах міського пляжу в місті Ковелі на річці Турія Л К П там становив сім тисяч триста, у нормі до п'яти тисяч.
Відпочинок там, де затишно, де знайомі люди й тепла вода. Іноді просто ставок за рогом, де ловлять найкращі миті. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.